Привіт, малята! Я Сирена. Я співаю, коли потрібно щось попередити. Я співаю на машині швидкої допомоги, коли вона поспішає до хворого. Кричу з пожежної машини, коли вона мчить гасити пожежу. Я співаю дуже голосно, щоб всі машини навколо мене почули мене і поступилися дороги. Тому що швидкої та пожежної машини треба дуже швидко їхати, щоб допомогти людям. Коли ти чуєш повітряну тривогу, я співаю гучно, щоб почули усі. Так я турбуюся про тебе. Я хочу тебе зберегти від небезпеки. Коли чуєш мій спів, скажи: "Привіт, Сирена. Я тебе чую. Я знаю про небезпеку". Швидко відійди від вікон і скляних речей, наприклад, дзеркало. Візьми валізку безпеки, домашніх улюбленців, телефон та йди в бомбосховище. Бережіть себе.